Шановні українці та друзі України, українці святкують історичне Різдво. Перше Різдво на новоюліанському календарі і без Москви. Різдво української гідності, стійкості і відваги. За різдвяним столом в теплому колі своїх рідних згадайте про українських захисників і захисниць, які сьогодні є в холодних окопах. Вшануйте всіх, хто віддали своє життя за Україну, за всі ці 9 років геноцидної російської війни проти українського народу. Непокарне зло повертається. Путін хоче знищити український народ. Тому голос України сьогодні має звучати сильно, як ніколи. І ви можете допомогти нам підсилити цей голос. Світовий конґрес українців, який об'єднує українські організації та громади в 70 країн світу. Ми є той голос, який розповідає про російські військові злочини. Ми є та сила, що озброює захисників через ініціативу Unite with Ukraine. Ми є та енергія, що відбудовує Україну через проєкти Energize Ukraine. У це історичне Різдво будьте з Україною. Складіть пожертву на підтримку Світового конґресу українців. Христос рождається! Славімо Його!